Так, покажу ще одну модель лійки. Це лійка торгової марки ATOM-SCAN. Ось так виглядає. Зараз покажу детальні розміри для всіх, щоб зовсім жодних запитань не залишилось. Так. Вона є в двох модифікаціях. Є така сама лійка, яка воду пропускає легко і пропускає одночасно е, солярку і одночасно бензин. А, і при цьому вод, залишки води на дні каністри вашої не пропускає. А є модифікація, яка пропускає все. І воду, і солярку, і бензин, все, будь-які рідини пропускаємо. Так. Тепер по розмірах. Довжина вісімнадцять з половиною, вісім, одинадцять, ручка шість, так, двадцять п'ять міліметрів ручка, ширина п'ятнадцять, ручки, тринадцять з половиною на дванадцять. Ось то показав ось так. Сюди сім, вісім, звідси сюди ще десять. Так, діаметр горлишка. Спеціально вузьке, можна навіть звичайну бутилку для води заливати. Спеціально розроблене горлишко, щоб помістилось там в бутилку від Кока-Коли, стандартне горлишко. От шістнадцять двадцять п'ять, п'ятнадцять сімдесят п'ять. Ось, а ось тут в найтовщому місці двадцять п'ять і чотири на двадцять чотири і п'ять. Так, товщина два тридцять чотири. Тут товщина два і так само, в принципі. Так. Товщина горлишка ось нуль п'ятдесят вісім. Ну, тут шов, тут два шість. Так, і вага. Небагато вона важить. двісті п'ятдесят три грами. Ну, все.